Пильний центр K D T із заднім завантаженням і подвійним штовхачем K S п'ятсот сорок два H L представляє нове та ефективне рішення для меблевих виробництв. Ми використовуємо пильну каретку з інноваційною технологією лінійного приводу Maglev, яка була запатентована в Китаї, Німеччині та Італії. Порівняно з роторним двигуном він реалізує безконтактний і лінійний рух Maglev. Лінійна направляюча має жорстку конструкцію, високу точність і хороший захист від пилу. Більш стабільна та ефективна робота, висока швидкість переміщення, високоякісне та ефективне різання. Застосовується для всіх видів виробництв. K D T буде постійно оновлювати свою технологію розпилювання і робитиме свій внесок у розвиток меблевих технологій.